Україна у фіналі. Гурт «Циферблат» змагатиметься за перемогу в Євробаченні-2025 у швейцарському Базелі. Сам пісенний конкурс тим часом чергове позначений і політичним скандалом, і російським слідом, хоча з 22-го року Росія участі в ньому не бере. Що сталося цього разу? Чи задоволені солісти гурту «Циферблат» своїм виступом у півфіналі? І хто з конкурсантів фанатіє від кремлівських діячів культури? Про все розкаже Даніїл Снісар.
Пісенний конкурс поза політикою? Протести, погрози і навіть латентні поціновувачі російської культури.
Певні зв'язки з Росією має ціла низка виконавців.
Довкола Євробачення не вщухають пристрасті. Усе, що потрібно знати про пісенний конкурс із політичним присмаком. Далі. Старт затьмарений протестами. Офіційне відкриття Євробачення у Базелі відбулося в неділю. Учасники з 37 країн пройшлися бірюзовим хідником перед прихильниками. Серед натовпу майоріли десятки прапорів Палестини та плакатів зі звинуваченнями у потуранні геноциду. Причина участь у Євробаченні представників Ізраїлю. Юваль Рафаель освистали та навіть погрожували.
Очевидна річ, що війна, гостра стадія війни – це величезний подразник для спільнот, а палестинська діаспора, вона доволі представлена на європейському континенті. І не дивно, що свої підтримують своїх.
Через побоювання хейту Європейська мовна спілка навіть вирішила не публікувати частину біографії ізраїльської виконавиці на офіційному сайті конкурсу. Зокрема, йдеться про одну з важливих подій у житті Юваль – рейв-фестиваль «Супернова» 2023 року. Тоді, після нападу терористів Хамасу на учасників заходу, співачці вдалося вижити, кілька годин пролежавши під тілами вбитих людей в одному з бункерів. Попри відсторонення Росії від участі в Євробаченні у 2022 році, її вплив досі відчувається. Скандал спалахнув довкола представника Австрії Йоганнеса Пітша, який виступає під сценічним ім'ям Джей Джей. В одному з інтерв'ю він зізнався, що є прихильником росіянки Анни Нетребко, яка 2014-го їздила співати на окупований Донбас.
Ну і, звичайно ж, Томі Кеш, він мало того, що є вайб пропагування ностальгії до СРСР загалом в його творчості, пісня, ну, така доволі грайлива, щось там про Італію і стереотипи, пов'язані з італійцями, і навіть деякі італійці протестували проти неї. А от постановка номера належить росіянці, і тому ми тут теж можемо ставити питання, навіщо українцям підтримувати цього виконавця.
Є й ті, хто не гребував виступати перед росіянами вже після повномасштабного вторгнення в Україну. Серед таких представник Вірменії – Парк. У мережі також активно обговорюють політичні вподобання представниці Грузії Маріам Шенгелії, яка агітує за проросійську партію «Грузинська мрія».
Український гурт "Циферблат" в першому півфіналі виступав під номером 5 із піснею «Bird of Prey».
Хотіли показати по повністю всю добу, умовно, це як рефлексія, да, людини, яка проживає весь день, самий стандартний українець, який живе в Україні, як він відчуває цю війну, те, що з нами коїться.
Да. Да.
Тобто зранку до ночі і до світанку. Тобто ця пісня, вона насправді і що музично так побудована по структурі, і номером ми хотіли підкреслити це.
З 15 представників до фіналу потрапили 10 країн: Норвегія, Албанія, Швеція, Ісландія, Нідерланди, Польща, Сан-Марино, Естонія, Португалія та Україна. Про те, що циферблат у фіналі, ведучі оголосили на сам кінець і змусили цим неабияк понервувати і виконавців, і глядачів.
Україна має рекорд з проходження у фінал. Це близько 20 разів поспіль. І, звісно, що кожен раз це зроблено для того, щоб європейська аудиторія, яка дивиться і такі, типу, ну що, коли вже Україна не пройде, да? От вони до останнього це роблять, цей саспенс.
Там була Бельгія, залишалася, Кіпр, окрім нас.
Да.
Бельгія взагалі була одним з, ну, може, не фаворитів, але з тих, хто високо в десятці стояв на все Євробачення. Тому я, звісно, в цей момент трошки <clears throat> напрягся, але все добре, що добре закінчиться.
Сьогодні ж у Базелі за місце у фіналі боротимуться 16 країн-учасниць, а переможця оберуть у суботу. Даніїл Снісар, подробиці, телеканал "Інтермарафон", Єдині новини.